Ми, звичайно, обмежені військовою цензурою, і ми з вами не можемо стверджувати, що саме сталося вчора ввечері, вчора вночі, верніше, під час підриву Кримського мосту, без офіційного підтвердження військово-політичного керівництва України, які, знову ж таки, не підтверджували, що це зробила саме Україна, ми не можемо, да, стверджувати оцю важливу істину, да, хто це зробив. Але ми можемо з вами, Руслане, не стверджувати, але ми можемо з вами припускати і припускати деякі а, політичні наслідки. І ми так само не можемо е, з вами, е, знаєте, як пропустити повз своїх очей і вух, що підрив Кримського мосту а, був здійснений саме у ту дату, коли мала б закінчитися зернова угода. А е, тут яка доля співпадіння, на вашу думку, да, і чому саме в цей день, як ви думаєте?
Я думаю, що, що тут немає ніякого жодного співпадіння. Це дійсно пов'язані між собою дві події.
Дорівнює нулю, да.
Дорівнює нулю. І ну, я схильний все ж таки вважати версію там деяких видань «Українська правда», багатьох інших наших видань більш правдивою, що за цим можуть стояти правоохоронні і силові структури України в цій ситуації. Ми неодноразово стверджували, що Кримський міст – це інфраструктура, транспортна інфраструктура, він є важливим для забезпечення діяльності російського військового угруповання на півдні України. Виникає питання в зв'язку з цим, навіщо тоді, розумієте? Тому що ми розуміємо, що з точки зору міжнародної політики руйнування Кримського мосту, як би, скажімо так, легалізувало вихід Росії з зернової угоди. Сьогодні Росії інші треті країни майже нічого не пред'являють в частині те, що вона залишила зернову угоду, тому що вона зразу каже, ну, дивіться, Кримський мост зруйнували. Якщо за цим все ж таки стоять українські силові структури, то, можливо, це означає те, що і так була стовідсоткова впевненість стосовно того, що Росія збиралася залишити зернову угоду. І для того, щоб це не було таким голосним грюканням дверима з боку, дверима з боку Москви, вирішили їм це свято трішечки зіпсувати. Тобто з впевненістю те, що Росія виходить.
Але ж ми їм, виходить так, ми припускаємо з вами, Руслане, що ми їм дали додаткову опцію, додаткову причину вийти із зернової угоди.
Можливо, так. Так.
І тепер плюс бити по портовій морській інфраструктурі, те, що було сьогодні вночі по Миколаєву, по Одесі.
Не, не зовсім так, скажімо так, ми були впевнені, ми знали, що вони виходять з зернової угоди і так, і так, в будь-якому разі. І ми рішили, вирішили зіпсувати їм е, якби, якусь інформаційну кампанію, політичну кампанію, пов'язану з виходом з цього зернової угоди. Е, Не виключаю, що наше військове керівництво могло знати про якісь плани, про перекидання додаткових контингентів саме автомобільним транспортом, через, чи навіть автомобільним і залізничним, тому що метою був і залізничний міст також, через Кримський міст, і це також було спрямовано, та, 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 підрив був спрямований на створення перешкод для перекидання цих військ, цих озброєнь на, на територію Криму, адже ми знаємо, що на півдні йде контрнаступ, і там кожен, кожен день може бути надзвичайно важливий з точки зору контрнаступу. Разом з тим, ми не можемо в повній мірі виключати, що це і самодіяльність Росії чи певних кіл навколо Росії. Адже головне питання, яке ставить Кримський міст, політичне питання, це слабкість російської держави. Це неспроможність захистити чи не ключовий інфраструктурний об'єкт всередині своєї країни. На фоні того, що ситуація з, з, з мятежом Пригожина, вона не завершена, вона така половинчата. Розброд і шатання до цього часу в Росії продовжуються. Ситуація навколо Кримського мосту ще раз б'є по репутації Кремля, кремлівського керівництва, керівництва російської армії, того ж самого Шойгу. Тому ми не можемо виключити діяльність третіх груп чи самодіяльність самої Москви, яка таким чином вирішила не просто вийти з зернової угоди, але й створити для себе обґрунтування для, для якоїсь нової хвилі атак по інфраструктурним об'єктам України. Е- У будь-якому разі, ви знаєте, це, цей підрив буде мати дуже важкі переломні наслідки для ходу війни, на відміну навіть від першого. Що означає цей підрив? Це передусім, це означає, що е, шлях домовленостей сьогодні, ниточку, до яких вели саме через зернову угоду. От домовилися по зерну, давайте домовимося ще по, по аміаку, домовимося по експорту з, з металевої руди, і ще про щось домовимося, і ще, і ще. Оцей шлях е, до миру через торгівлю, через вигоду взаємну, він був підірваний, він був зруйнований, цей шлях. Тобто він був, він сьогодні не вважається актуальним е, для сторін.